The You, ви на каналі Уточка Харт. Всем привіт! І я заказувала краску для волосся, але вона сказала, що прийшла, але вона не прийшла.
Да.
І у нас там стоять самокати, і вони е, закриті такою пленкою. І що ви х- хочете думати? Під цією пленкою сховали краску для волосся. Оу, shit. Так що сьогодні ми відкриємо. Я вже тут капельку відкрила, бо я не могла терпіти. Відкриванькаємо.
Да, давай.
Ну, це не я відкрила, це було відкрито. Ладно, не буду жалуватись, то поки це. Звісно, відкривати ми це. Стасік! Звісно, відкривати ми це не.
Давай я допоможу.
Звісно, відкрив... Звісно, відкривати ми це будемо не я, слава Богу. Пупиришки!
Два кольори.
Та-да-да-да. Да, я знаю, що два кольори. Е, куди відкриваєш ти?
Я хочу подивитися, що всередині.
Що, бігел? І перший колір, звісно, Pinkie Pie.
А.
То воно як нутелла, воно як.
І ще синій.
Да, я заказала два кольори, тобто моя мама заказала. Тут така пленочка, як у нутелки.
А може, давай зараз краситься?
Мама не дозволяє.
Ну, кончики просто. Думаю, що хватить на... Да, точно хватить часу на кончики.
Але мама не дозволяє. Я, я хочу отак от спереді і кончики.
Що, відкриваємо їх повністю?
Я хочу спереді синє, а кончики рожеві.
Відкриваємо чи ні?
Е, ну, е, окей. Але я це зроблю. Ти, як завжди, все обляпаєш.
Ні.
Я. Дай!
Добре.
Це моя вещичка. Чого ти тут уже не робила?
Можна просто купити якийсь просто с- балончик синій і все. Потім смив, все нема. Також один робиш все. Ти можеш їх відкрити, блін.
О, я не можу.
Лолік, Талік, дай for peace.
На, відкрий Pinkie Pie.
Давай.
А де кришка від другого?
Інтересно, що ти тримаєш тоді?
Так від чого? А. Коротше, я обожаю, коли ставлять такі пупиришки.
Це взагалі можливо відкрити?
Я обожаю, коли ставлять такі пупиришки, бо я з тих роблю іноді.
Де проси тата, щоб відкрив?
Але тато не дозволив.
Дозволить. Дозволить, він каже.
Окей. Коротше, Стасіка тупий план не сработав, так що ось цією красочкою ми будемо краситися.
І, короче, е, звісно, я хотіла синій або червоний. Я не знала, що можна заказати синій і червоний. Але моя мама заказала синій і рожевий, а не червоний. Але ч- вообще я люблю рожевий. Але у Віки, Вікусі, е, ви знаєте зі- її відео, Аніти. Ви теж знаєте, вона зі мною знімалась. Вікуся з рожевим волоссям. Аніта з рожевим волоссям, але Аніта капельку смилась. Вера з рожевим волоссям. Ну, Вера була з рожевим волоссям, потім вона перекрасилась в синій, а потім вона вообще е, наростила волосся. Так що у- у неї нарощене волосся рожевого кольора і фіолетового. Чо? Не я! Так, ну короче, такі красочки. Ребят, якщо ви хочете покрасити волосся, то да, вам можна, але, але це не настояща краска, прям що на все життя. Це така просто красочка, то що десь е, місяць, або недільку, або дві недільки. Воно тримається, а потім воно і так у тебе просто сміється. А от настояще ви можете краситись, ну настояще ви можете краситись, коли вам буде десь тринадцять років. Це тому, що е, не тому, що там не дозволяють батьки, а тому, що це буде для вас краще, для вашого здоров'я. І я не можу перестати поперети ці попирашки, тому що я їх люблю, якщо чесно. Ну, як люблю, обожаю. Ну і от, чекала я, чекала два дня, коли в- краска прийде. Уже писали, що прийшла, а де, а де, де нема. А під пленкою, значить, поставили. Умники. Але це щоб ніхто не украв. Не украсти. Щоб ніхто не украв, звісно ж, так зробили. Щоб не хто, хто не украв. Если, если хочешь танцевать, танцуй, танцуй. Ну, а если хочешь петь, то пой со мной. И да, я не к лицу, кайфуй, кайфуй. Все получится, поверь, само собой. Фоткайте? <laughs> А що, не можете уже сфоткать? А, I'm a Sigma girl. Фоткайте. Поки це не упало мені отак от пф, на мої ноги. Тьфу-тьфу-тьфу. Всім па-па!